Сполучені Штати, Фонд Девіда Лінча. Програма «Зцілити цілителів».
There's no words to express the level of anxiety you feel in the actual workplace.
Немає слів, щоб висловити рівень тривоги, який відчуваєш на робочому місці.
Question is, how do you deal with stress?
Питання в тому, як впоратись зі стресом.
T M is one of the best tools that I have found that is helping us manage this overwhelming stress.
Т М – один із найкращих інструментів, які я знайшла для того, щоб справлятися з цим величезним стресом.
I crave T M to the point where after a long, hard day, it becomes this respite.
Я так прагну Т М, що після довгого важкого дня вона стає для мене моєю відрадою.
I just feel so much lighter.
Я відчуваю себе набагато легше.
It really has changed my life so dramatically and profoundly.
Це справді змінило моє життя. Так сильно і глибоко.
This is life-changing. This is a game changer.
Це змінює життя, це справжній прорив.
I am able to maintain inner joy that I don't know where it comes from.
Я можу зберігати внутрішню радість і навіть не знаю, звідки вона береться.
I, I love T M.
Я люблю Т М. Таїланд, школа Дхаммаджаріні Вітхая. Північний Таїланд. Майже сімсот тисяч тайських дітей не відвідують школу, головним чином через бідність. Лише п'ять відсотків тайських студентів із малозабезпечених сімей вступають до вищих навчальних закладів. У школі Дхаммаджаріні Вітхая дев'яносто відсотків учнів вступають до коледжів.
Since nineteen ninety, the unique Dhammajarini Withaya School has been changing the destinies of over four thousand underserved and at-risk girls from all over Thailand by providing free, high-quality education.
Ратчабурі, Таїланд. З дев'яностого року унікальна школа Дхаммаджаріні Вітхая змінює долі понад чотирьох тисяч дівчат із малозабезпечених та соціально незахищених сімей з усього Таїланду, надаючи безкоштовну та високоякісну освіту. Уганда. Організація африканських жінок і дівчат Авага. Кампала. Проблеми з ментальним здоров'ям широко поширені серед африканських жінок. Жінки стикаються з більшими труднощами, включаючи бідність, насильство та нерівність. Традиційні вірування та нестача фахівців із ментального здоров'я посилюють кризу.
This T M program has changed my life.
Ця програма Т М змінила моє життя. Аваго. Ми надаємо жінкам інструменти для управління стресом, підвищення стійкості та подолання економічних і соціальних труднощів. Це допомагає розкрити їхній повний потенціал. Майже двісті тисяч життів змінено. Південна Африка. Інститут непереможності Махаріші.
The society where education is not important.
Йоханнесбург, Південна Африка.
We found criminals to be heroes.
Суспільство, де освіта не є важливою. Ми вважали злочинців героями. Ми віримо, що кожен має геніальність і здатність створити самого себе.
Ця філософія – причина, чому ми створили перший рух безкоштовної вищої освіти в Південній Африці.
You can change your life. You have that potential.
Ти можеш змінити своє життя, у тебе є потенціал, ти можеш стати кимось великим.
You can become something great.
I now knew who I was and what I wanted.
Я нарешті зрозуміла, хто я і чого хочу. дев'ятнадцять тисяч молодих людей отримали освіту та доступ до робочих місць. п'ять тисяч з них заснували власний бізнес. Ми формуємо нове покоління бізнес-лідерів Африки. Колумбія. Фундація Хогарес Кларет.
Cuando aprendí la técnica de la meditación me impresionó mucho.
Коли я вивчив техніку трансцендентальної медитації, я був дуже вражений.
Yo lo definiría en una palabra, felicidad.
Я визначив її одним словом – щастя.
La meditación no suple la Eucaristía, no, no la suple.
Трансцендентальна медитація не замінює причастя, вона не займає його місце.
La meditación es un espacio de crecimiento personal que me prepara para vivir con más posibilidades ese momento de la liturgia.
Медитація – це простір для особистого розвитку, який готує мене до переживання літургії в її повноті. Понад двадцять років під керівництвом отця Мехії католицький орден кларетіанів у Мельдіньї співпрацює з організацією Ті Ем, щоб допомогти сто двадцять п'ять тисячам молодих людей із групи ризику подолати залежність, бідність і життя, сповнене насильства.
Y yo pienso que todos estamos comprometidos en la transformación del mundo que nos ha tocado vivir.
Я думаю, що всі ми прагнемо змінити світ, у якому живемо. Я вірю, що рішення є всередині кожного з нас.
Yo pienso que la solución está dentro de cada uno.
У кожному з нас є святилище.
Dentro de cada uno de nosotros hay un santuario.
Отже, рішення залежить від кожної людини.
Y entonces las soluciones vienen de la respuesta de cada uno.
Коли ми об'єднаємо всіх, з'явиться багато рішень.
Sumadas son muchas soluciones.
Ми повинні глобалізувати любов.
Globalizar el amor.
Індія. Групи створення миру. Глобальні ініціативи. Творці миру. Глобальна асамблея десять тисяч за мир у всьому світі. Написи на плакатах десять тисяч за мир у всьому світі, свідомість – це все, що є, ефект Махаріші.